Ароматна й соковита качка запечена в духовці, винному соусі і всередині фарширована сухофруктами. І відразу гарнір до запеченої качки, картопля та шампіньйони, запечені в тому ж соусі. Насамперед потрібно приготувати простий маринад: холодна вода, сіль до смаку, лавровий лист та перець горошком. Занурити в маринад тушку качки, поставити її в холодне місце та маринувати пів доби. І, звичайно, на той час качка вже мала бути підготовлена та обсмалена. Помита, а тоді вже в холодну підсолену воду із спеціями, скажімо, на ніч. За дві-три години до запікання качки готуємо сухий маринад. Вийнявши качку з води, я, звичайно, її просушила паперовим рушником, тоді посолила, поперчила, перець різного виду і одна чайна ложка діжонської гірчиці. Натираю качку зі всіх сторін, ще трішечки солю та перчу всередині. Якщо маєте свіжий розмарин, покладіть невеличку гілочку всередини качки та зверху. Я ж використовую наразі сухий розмарин. Далі нарізаю один апельсин. Поливаю качку апельсиновим соком та декілька скибок вкладаю всередину качки. Сік апельсина або лимона не тільки пришвидшує процес приготування м'яса, але й робить його ніжнішим. Накриваю качку нещільно фольгою та мариную при кімнатній температурі від двох до трьох годин. А от сухофруктами качку потрібно начиняти вже перед запіканням. Як ви бачите, я вичавлюю ще до них залишки апельсинового соку. Попередньо я їх помила та замочила в теплій воді на тридцять хвилин. Для начинки качки достатньо дві пригоршні сухофруктів, котрі під час приготування набухають і чудово тримають об'єм. Виклавши всю начинку всередину, защіпаю дерев'яними шпажками, накриваю зверху фольгою та ставлю в попередньо розігріту духовку, температура сто дев'яносто градусів. За час, доки моя птиця розігрівається в духовці, я готую соус, в котрому й буде запікатись вона. До каструльки кладу три гвоздички, одну столову ложку цукру, двадцять п'ять грамів води, двадцять п'ять грамів апельсинового соку. Трішки помішую, щоб розтопився цукор та нагрілась суміш. Додаю одну столову ложку меду, чекаю, доки він розтопиться, і вливаю сто грамів червоного вина. Замість червоного вина можна використати сік половинки лимону та п'ятдесят грамів соєвого соусу. Небагато, бо він досить солоний.
Я використовую червоне сухе вино, але може бути й біле. Щойно соус почне закипати в каструльці, відставляю його з вогню. Відкриваю духовку, знімаю фольгу та поливаю вже розігріту качку цим соусом. Накриваю знов фольгою, закриваю духовку та готую качку, скоріше тушкую її в духовці близько однієї години. Разом з качкою я відразу готуватиму гарнір із картоплі та шампіньйонів. До картоплі трішки солі, дрібка ароматної трави та олія. Гриби я не мила, тільки добре почистила та протерла вологою губкою. І ще потрібно двісті п'ятдесят грамів курячого бульйону, у мене це кубик, залитий окропом. Одну годину у мене готувалась качка під фольгою на спині, двічі я відкривала духовку за цей час та поливала животик качки соком, котрому вона готується. Через одну годину я її перевернула на живіт, поклала до неї картоплю та гриби. Шампіньйони перед тим, як покласти в деко, я ще змочила в тій олії з-під картоплі. Поливаю качку половиною бульйону та повертаю деко знов в духовку на одну годину вже без фольги. І на якомусь етапі, коли бачу, що вже пригоряють крильця та ніжки, закриваю тільки їх фольгою. Та ще поливаю качку бульйоном, котрий в мене залишився. Соку внизу в деко є достатньо багато. І вже зараз, через дві години після запікання, він є зайвим, його потрібно акуратно злити. Просто підняти деко двома руками та нахилити один куточок вниз. Якась невелика кількість цього соку, звичайно, залишиться на дні. І перевернувши качку животиком доверху, ставлю ще в духовку на п'ятнадцять хвилин, щоб все трішки підсушилось. Як бачите, приготування качки в духовці займає трішки часу, але воно того варте. Ніжне, ароматне, соковите качине м'ясо з апетитним гарніром. Нехай смакує!